На Миколаївщині зростає ризик виникнення кишкових інфекцій. Цьому сприяє тепла літня погода та відсутність централізованого постачання питної води у Миколаєві. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, яких заходів необхідно вживати для попередження зараження. Подробиці далі від Сергія Лисюка.
З наближенням літнього періоду збільшуються ризики захворювання громадян на кишкові інфекції. В Миколаєві цьому може сприяти відсутність питної води централізованого постачання. Обласний центр контролю та профілактики хвороб ретельно відслідковує ситуацію.
За чотири місяці цього року вже відзначається підвищення захворюваності на кишкові інфекції у нас в області на двадцять вісім відсотків. Це тривожний певний показник. Мешканці міста Миколаєва повинні розуміти, яка це величезна робота, щоб забезпечити їх альтернативними джерелами, джерелами водопостачання, в той час як агресор зруйнував наше централізоване водопостачання. На сьогоднішній день проводиться величезна також робота по пошуку, і не тільки пошуку, вже є певні рішення щодо будівництва нового водогону і зробити альтернативну е, ситуацію по якісній е, питній воді.
Внаслідок знищення росіянами Каховської ГЕС частина території Миколаївщини були підтоплені. Ця гуманітарна катастрофа також може негативно вплинути на рівень захворюваності кишковими інфекціями. Однією з особливо небезпечних для нашого регіону є холера.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках холера нашої області склала сімдесят вісім відсотків від холери всієї Європи. Миколаївська область відноситься до першої групи ризику щодо можливості проявів цієї інфекції. Із сімсот п'яти проб на холеру, яку ми зробили з моменту підтоплення саме на цій території, у нас в сорока двох відсотках знаходився неаглютинуючий холерний вібріон, тобто це непатогенний вібріон, який є саме показником і індикатором.
Не лише вода становить загрозу щодо зараження кишковими інфекціями, зазначив Володимир Клочко. Неякісний вибір продуктів харчування також може призвести до фатальних наслідків.
Купувати будь-які продукти, полуфабрикати або дещо на стихійних ринках невідомого походження – це величезні ризики для вас, для вашої родини. Центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я взагалі не проводить будь-яких перевірок. Ми не контролююча організація. А Держпродспоживслужба разом з Національною поліцією, це відноситься до їхньої компетенції. Це стихійний ринок, він не повинен бути взагалі. Це дуже важливо, щоб люди знали, до кого звертатися в разі виникнення якихось питань.
У центрі закликають громадян дотримуватися необхідної гігієни для профілактики кишкових інфекцій, мити руки перед їжею та після відвідування вбиральні, ретельно промивати і очищувати овочі та фрукти, кип'ятити воду. Прості заходи безпеки можуть зберегти ваше здоров'я та життя. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.